Друзі, всім привіт! Слава Україні! Приїхала опять комбінована посилочка. Давайте глянемо, що приїхало, заодно провіримо, що у нас де є, і розпакуємо. Подивимося, чи ціле. Така. Ага, це навіть тут має бути ще дві. Почнемо з тої маленької, так, щоб не прорізати. Так, посилка в посилці. Так, бачите, о, це різні продавці, а здається, що однакові. А може різні, об'єднали їх в Китаї, потім об'єднали в Латвії. Ну, давайте подивимося, що у нас є з тої першої. Вже у нас на розпаковці є такий ніж, можете бачити, дуже хороша якість, ще в маслі. Тобто, ну, з заводу заточений. Тобто ріже, бачите, ну так плівку не поріже, у нього кінець не такий, кінчик гострий. Але, як можете бачити, розрізає ідеально. Тобто, щось почистити, якесь яблучко, врізати собі щось на канапку чи десь на природі, зробити канапки помідорам ідеально. Це, до речі, замовляв на подарунок. До нього ще є ось такий. Ах, зараз ми глянемо, заодно ним і пробуємо. Бачите, як воно. Як можете бачити, це такий чехолчик для того ножа. Ну, не тільки для того, це універсальний, але брав по розміру для того ножа. Бачите, закривається. Є така лямка така, можете бачити, на ремінець. Тобто ви чіпляєте собі на ремінь, десь під курткою, під светром, чи просто собі носите, і він вам не заважає. Відкрили маленько, зручний, щоб був під руками, не валявся десь в лишніх речах. Тобто на подарунок просили і, і отримають. Так, давайте розпаковуємо. Як ви вже бачите по упаковці, це є скло. Скло до дванадцятого айфона. Дуже хороша якість. У мене теж, до речі, наклеєне, вже ношу, ну, довгий час, вже і телефон падав, і ідеально все клеїться. Тобто, давайте подивимося, що воно Має бути два, здається. Так, по дві салфеточки є у нас. І подивимось, чи ціле скло приїхало. Це по технології дев'ять D щось. Ну, ссылку на продавця, як завжди, вам лишу в описі під відео. Була дуже хороша ціна, тому взяв собі на всякий випадок. Буду міняти акумулятор скоро, планую. Тобто, щоб замінити акумулятор, треба знімати все рівно скло. Бачите, ось. Тобто все сходиться. Це такий самий, як і попередній. Тобто одне наклею, а друге буду мати на запас, на всякий випадок. Так як в мене і будова йде, і роблю різні роботи садові, будівельні, тобто можливість впасти. А, це стоп, це чотири штуки. Це чотири штуки замовляв. Ну, давайте заодно будемо дивитися і складати в контейнер назад, чи воно ціле. Це була акція, дуже хороша ціна була. Була якась річниця AliExpress і взяв по хорошій ціні, по-моєму, що сто з чим-то гривень за чотири скла. Це взагалі дешево. Зараз не знаю, яка там ціна стоїть. Ссылочку лишу в описі під відео, подивитись, якщо вам цікаво. Ну, ціни недорогі і можна комплектом замовляти. Якщо куп-, замовляєте комплектом, виходить досить дешево. Бачите, все, все ціленьке, все гарно запаковано і все гарно приїхало. Так, і ще одне останнє глянемо. О, тобто навіть можна одне комусь подарувати. О, і також все ціле. Бачите, все ціленьке, неушкоджене, не тріснуте ніде. Так що тепер можна сміло міняти батарею. Так що всі ссылочки на продавців лишу в описі під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі.